Привіт, друзі, привіт, риболови! Ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist, і сьогодні ми заїхали на Дністер відкрити дністровський сезон. Але нас спіткала невдача. Немає ні одної покльовки. Ми збиралися половити головля, може жереха. Так, правда, Олег от підказує, в нього була одна покльовка, одна покльовка була в Дуди, а в мене ні одної покльовки. Я покидав воблери, покидав коливалки. Ну що, будемо пробувати далі. Може, нам все ж таки поталанить. Отже, не переключайтесь, дивіться наш канал Frankivsky Spiningist. Далі буде.
Я маю бажання купатися.
Ми з Дністра переїхали на бурштин, тому що ми хочемо зловити сьогодні хоч щось, зловити окуня, може якогось дрібного судачка, а може. Я бачу, як працює бланк на виважування.
Пацак, пацак!
І це риба-пакет. Немає нічого дивного. Це ж бурштин.
Ух, який кабан!
Нічого собі, Олеж.
Ти чим?
А пакет наш ти зловив.
Ну, щоб пакувати окуня.
А ти зловив краснопірку.
Ні, це був окунь.
Ну чого ти його не запакував?
Він якийсь, блядь, не пакуючийся.
Ух, Олеж.
Красунчик. Хто?
Окунь. Чекай, чекай, чекай. Вот риболов. Вот
Улов.
окунь.
Я риболов, а це мій улов.
Ну да. Зрозуміло. Вот улов полетів далі назад.
Це вже близько до горбаля.
Знаєш, нападає.
А дивіться далі, що буде далі?
Клюнув. Цей красунчик клюнув на їстівний силікон компанії Select Javik на джиголовці 2 грама. Ось, і цього красунчика ми зараз випустимо.
Ти якийсь неправильний, Олег. Ай, Олежик, ну красава. Красава. Кусочок твістера від компанії Toirtap. Ну реально, це кусочок твістера. Ах, випав і поскакав, дивись. Личинка ріпейника. На такій грамовій головці дала можливість відійти від не нуля, але від якогось нульового стану. Що, подякуємо компанії Toirtap за чудовий кльов.
Велосипед, давай висеть.